Ще один рік відмінної роботи. Відбулася урочиста церемонія вручення нагород з нагоди річниці заснування області. Відзначили тих, чия праця сприяла покращенню економічного, соціального та культурного життя регіону.
Щойно мала нагоду від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради, від себе особисто привітати і висловити слова вдячності за те, що щоденною своєю працею роблять вклад в наближення перемоги. Ми сьогодні усі рухаємося за цим оцим одним єдиним вектором усі регіони України. Висловила слова вдячності за те, що з перших днів широкомасштабного вторгнення ми гідно і достойно прийняли всі виклики за підсумками вторгнення терористів на територію нашої держави.
Серед нагороджених представники різних галузей освіти, медицини, бізнесу, а також комунальних підприємств. Саме вони кожного дня докладають зусиль, аби забезпечити стійкий тил для фронту.
Працюю з дві тисячі восьмого року. Наш заклад дуже давній. В нинішньому статусі, як Виноградівський психологічний інтернат, він перебуває з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. За останні роки дуже зміцнилася матеріально-технічна база нашої установи. Ми провели багато капітальних ремонтів.
Я вже двадцять шість років відзначаю День області. От як спочатку як солістка філармонії, от, а вже третій рік поспіль як керівник комунального закладу Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтв. І скажу, що підтримка у нас завжди була, а ще більше хочу подякувати за підтримку під час війни. Так як нас сьогодні керівництво підтримує справді культуру, як ви кажете, яка побутує така думка, не на часі. Але наше керівництво розуміє, що якщо ми зараз втратимо культуру, ідентичність нашого народу серед інших народів світу, ми втратимо Україну. У нас надзвичайно потужний волонтерський фронт, і про це говорять, не ми говоримо, про це говорять ті, хто приїжджають.
Крім цього, отримали визнання і юні художники, музиканти та спортсмени. Вони популяризують місцеву творчість та розвивають культурний простір області. Їх талант не тільки збагачує культурне життя регіону, але й формує позитивний імідж Хмельниччини на всеукраїнському рівні.
Спочатку пишу книжки, а потім я хо- думаю, куди ж мені потрапити, щоб їх продавати, адже треба задонатити. Моя найбільша сума – це десь чотири тисячі. Я їх передаю в армію СОС на потреби військових. Там зазвичай купують жгути, теплий одяг та смаколики.
Брала участь в конкурсах багато раз, дуже багато. А з співами займаюся десь років п'ять-шість, може навіть більше. Гітарою років сім. Подяку я отримала за співи І за гітару.
Ці люди є справжнім прикладом служіння своїй справі та громаді. Церемонія стала не лише визнанням їхніх заслуг, але й натхненням для подальшої роботи на благо регіону.
Нехай наша область процвітає у віках, як і наша Україна. Бажаю всім нам ще раз якомога скорішої перемоги над ворогом і встановлення справедливого миру в Україні і, зокрема, на Хмельниччині.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.